Окупанти посилюють ідеологічно-військовий вплив на юних українців, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Кремлівських організацій там більше, а методи так званого патріотичного виховання радикалізуються. Ну і, звісно ж, ворог номер один – Україна. Тож як перевиховують українських дітей і як для цього використовують тему Другої світової? Про все розкаже Даніїл Снісар.
Масштабні проєкти російської пропаганди на ТОТ, боротьба за світогляд дітей
Це така тотальна система залучення дітей в ідеологічно-політичне життя Російської Федерації.
і їхнє залучення до війни на боці ворога.
Когда началась специальная военная операция, я поняла, что мой долг — это помощь нашим солдатам в тылу.
Вся ось ця молодь в цих контрольованих структурах, вона співпрацює з російськими спецслужбами.
Як Росія впливає на молодь у тимчасово окупованих регіонах і мілітаризує суспільство, розкажу далі. Как родину любить і ненавидіти все, що за її межами. Росіяни привчають дітей змалку. Під натиском ворожої пропаганди, на жаль, не лише найменші жителі Р Ф, а й України. А саме її окупованої частини. Там влада Кремля з новими силами заповзялася зомбувати молодь, розширивши мережу своїх так званих патріотичних організацій.
Мы русские люди. Мы мир отвоюем на русской земле, снова счастливы будем.
Наративи, які вони поширюють, і ті форми поведінки, які вони популяризують, абсолютно відповідає сучасній російській ідеології авторитарної держави.
Орльонок, Юнармія, Ми помнім і ще десятки формувань нині опікуються світоглядом і мисленням дітей на тимчасово окупованих територіях. Найбільше серед них це так званий рух перших. Під виглядом освітньо-просвітницької діяльності там долучають неповнолітніх до підтримки політики Кремля. А ті, що доросліші, навіть не приховують, яка основна мета діяльності таких організацій.
Посвящаем себя служению там, где сегодня нужны и где прикажет Родина.
Якщо раніше це було добровільно, то зараз це, знаєте, як кажуть, добровільно-принудительно, коли дітей буквально заганяють. А в основному це пропагандистська форма, де за допомогою різних варіантів дітей індоктринують вже безпосередньо російськими наративами.
І тут декілька мотивів. Мобілізація на війну майбутню проти України і залучення додаткових поколінь людей серед українців з цих окупованих територій на майбутню війну проти України, так і агентурна робота. Безпосередньо, знову ж таки, пошук однолітків в Україні, їх вербовка шляхом там цифрових засобів.
Масштаби організації справді вражають. В одному лише Севастополі її учасників зо два десятки тисяч. Дітей, частина з яких і не знає життя у вільній Україні.
Мы живем в России, это наша родина.
Дуже багато елементів військової підготовки безпосередньо в школах, Вони присутні. Окрім того, є кадетські так звані класи майже по всіх окупованих містах. Є кадетські класи військово-морських сил Російської Федерації. Це, це просто воєнізоване, там навіть діти форму носять таку саму, як носять російська армія.
Одна річ – підготовка, а зовсім інша – це безпосередня участь у війні. Здавалося б, де зв'язок між семикласником і вбивством українського бійця еф пі ві-дроном на передовій? А він є. Цілком можливо, що саме цей коптер зібрали учні школи, наприклад, в якомусь населеному пункті окупованого Запоріжжя або десь в глибинці самої ер еф.
Дети собрали собственный настоящий дрон. Совсем скоро его отправят в зону СВО.
І одночасно вони також проходять, дуже деякі з дітей, підготовку як операторів дронів. Таким чином, використовуючи пропагандистські наративи, дітей готують до того, що так звана країна-окупант воює, і вони стають якби в один стрій із тими, хто її захищає.
Водночас Росія прищеплює ненависть до українців, поширюючи наративи про фашистів і бандерівців. А ось інформації про внесок України у перемогу над фашизмом у Другій світовій в підручниках з історії ер еф уже не знайти. І цю перемогу Кремль, до слова, привласнив. Самі лише росіяни змогли врятувати світ від Гітлера та його армії. Таке розповідають в так званому поїзді Побєди, який днями проїхав Крим та інші тимчасово окуповані території.
В составе десять вагонов, и каждый из них посвящен определенным датам и вехам Великой Отечественной войны.
Тобто, по суті, це такий собі пересувний механізм агітації і оцього патріотичного так званого перелаштування на цінності авторитарної держави. Тобто там широко використовуються інтерактивні технології в цьому музеї, але по суті своїй це така собі пастка через розвагу, долучення до сучасної рашистської ідеологічної машини.
Тобто весь цей набір шаблонів, штампів навколо Другої світової війни, він оформлений в такий ідеологічний потяг, і от вони катаються фактично агітбригади для того, щоб влаштовувати шоу там, де він проходить, все це рекламується, все це подається.
Українські спецслужби теж не сидять, склавши рук. На окупованих територіях є наші агенти, кажуть в Центрі протидії дезінформації.
Розкривати всі деталі не буду, звісно ж, але так чи інакше протягом одинадцяти вже років працюють дуже різні такі проекти, безпосередньо з націлення на мешканців тимчасово окупованих територій України, завдяки яким, ну, так чи інакше, контакт з дуже багатьма представниками вже кількох поколінь втрачено не було.
До такої інформаційної кампанії може долучитися кожен, хто має родичів чи близьких в окупації. Достатньо просто переказувати новини про вчинки загарбників на нашій землі. Даніїл Снісар, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.